Иногда камеру не смотрю. Типа такой, ну, мы же снимаем плохо, а не люди.
Бойова нічия в рамках вищої ліги між Біфьорст та Брюге. Рахунок матчу 3-3. 17-й Денис Пономаренко, 22-й В'ячеслав Робу, 77-й Руслан Савенко, 4-й номер Сергій Чебиряк. Собі м'яча. І от в якості комплімента на рахунок побратимів хочу зазначити, що команда підсумку все ж таки більш досвідчені Біфьорст опинилися сильнішими. Який гол! Голасо, голасо, голасо! Тут насправді дуже цікавий момент, але ось вже з гри забивають гол побратими, і у підсумку тут вже сумніватися якось у легітимності цього взяття воріт немає жодного сенсу. 1-0 стає рахунок після того, як ми довго розбиралися із тим, чи забили побратими у ворота спартанців, чи не забили. Ударна позиція, є удар, і відбиває перед собою голкіпер. Голкіпер знав, що робить, і чудово свою команду врятував. Але зараз знову в атаці достатньо потужно з перемогою над колективом No Sense. Результат матчу був 2-8 на виїзді. Далі команду невідомо. Дійсно, скандал дуже і дуже неприємний, особливо враховуючи нестабільні виступи Мудрика. А зараз ми враховуємо стабільні виступи побратимів та другий м'яч у цьому протистоянні. 2-0. Забиває в нас цей гол Андрій Шеремета. Правил дозволяє продовжити гру арбітр. Побратими в атаці. Ударна позиція. І м'яч саме одного такого навіть напівнебезпечного моменту біля воріт побратимів за ці 20 хвилин я згадати не можу. Який момент! Блискучий удар і м'яч у ворота. 3-0. Прекрасна реалізація. Бере гру на себе 9-й номер. Ну, що це? Ну, це гра мінімум Луїс Суарес, максимум Кіліан Мбаппе. Забиває у нас В'ячеслав Мінченко.
3-0 на табло. В нас буде лігочемпіонівська атмосфера, і я впевнений, що всі вболівальники без виключення від цього будуть у захваті. А який гол! Друзі, який гол ми щойно побачили! Це просто щось неймовірне. Виконав Євгеній Гордієнко, і причому така спокійна реакція на просто неймовірний м'яч із лету в дальню дев'ятку опонента. Колектив у білій формі. Удар з дальньої відстані над поперечиною. І 2-0 станом на зараз на 52-й хвилині Айнтрахт Франкфурт веде проти Ганденгайму. Українська прем'єр-ліга, куди ж без неї, Ворскла поступилася Поліссю Житомир, також полтавчани отримали вилучення, 0-2 у рахунку. Удар, як не забиває побратими. Пенальті могло б бути, але що у підсумку? Що у підсумку опиняється на газоні 9-й номер і за симуляцію. Ось це рішення дуже цікаве. Дає жовту картку. Склади команд до вашої уваги я нагадаю. Андрій Барсук, 33-й номер, 99-й Євген Божок, 7-й Станіслав Донцул, 14-й. Перепрошую. 14-й Харіс Кемфор, 9-й В'ячеслав Мінченко, 44-й Анатолій. В мене все. Для вас цей матч коментує Микола Бондаренко. В атаці Спарта. Можуть вони виходити на ударну позицію і забивають! Рахунок матчу стає 3-2. Інтрига відновлюється. Інтрига живе. Чудовий гол. У виконанні, що не помиляюся, дубль побратимів. Помиляється тут голкіпер. Є можливість розігнати її другим темпом. Передача на лівий фланг. Удар по воротах. Голкіпер не зміг зафіксувати, але підстрахував захисник. Всіма можливими методами підтримувати наших захисників та захисниць. Донатити, підтримувати за Поєдинком побратими проти Спарта Київ. Матиме ще один момент. Удар перед собою голкіпер відбиває. Продовжується боротьба. Тільки зараз вже на підборі за власним штрафним майданчиком зіграв Науменко і завалили Науменка на газон. Порушення правил і жовта картка цілком справедлива. Отже, далі вже не настільки все цікаво. Можна зараз було знову виходити на ударну позицію. Переміщується акцент уваги у центр поля. Жовту картку демонструє арбітр 15-му номеру Спарти. Сенс. Тож всіх чекаємо на матчах наступного тижня. А зараз забиває побратими голом. Рахунок у матчі закриття ігрового дня за 13 квітня. Крос вперед! Дуже небезпечно. Це все ж таки був спрямований. І контратака може бути для Спарти. Удар! Він биває перед собою голкіпер, а згодом фіксує шкіряного Чебиряк. І зараз вихід віч-навіч, потрібно забивати. 4-3, друзі. Інтрига знову живе. За 5 хвилин до фінального свистка відзначається голом 15 номер Спарти Київ. Скидка головою, але нікого тут немає. Забирає в руки голкіпер. Ну, звичайно, трошки потягне він час зараз. Було у кожного з гравців це жага до перемоги. Тож і зараз от в такому бойовому та дійсно потужному матчі.